Ви колись бачили ці відео, у яких стверджують, що можна зарядити телефон за допомогою картоплі? Це виглядає так просто, правда? Отож сьогодні ми перевіримо цей лайфхак. У мене є свіжа картоплина, дві різні монети, одна мідна, інша залізна, і мій телефон, який дуже потребує підзарядки. Розпочинаємо. Я прикладаю мідну монету з одного боку, а залізну з іншого. За інтернетом ці два різні метали повинні створити невеликий електричний струм. Тепер момент істини. Я підключаю свій спеціальний зарядний кабель і нічого. Навіть не мерехне. То в чому ж річ? Хоча картопля технічно може виробляти трохи електрики, вам знадобиться близько 200 таких картоплин, з'єднаних разом, щоб зарядити телефон на 1%. Отже, міф офіційно розвінчано. Це веселий науковий трюк, але краще використовуйте звичайний зарядний пристрій. Якщо вам сподобався цей маленький експеримент, натискайте лайк і підписуйтесь на більше розвінчувань міфів. Дякую за перегляд!